Доброго дня, шановні колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно. Говоримо з вами сьогодні про закон, яким внесено зміни до Податкового кодексу, який насправді називається про відновлення обмежень перебування грального бізнесу на спрощеній системі оподаткування, але стосовно цієї назви в цьому законі є лише одна стрічка. Натомість ми отримали два великих повноцінних, дві великих повноцінних статті, пункти, які стосуються нових правил реєстрації податкових накладних, а також штрафних санкцій за їх несвоєчасну реєстрацію. Сам закон в нас вступає в дію, верніше вступив в дію вчора, восьмого лютого, і уже сьогодні, умовно кажучи, другий день, як він починає діяти, як він діє. Які е, зміни цим законом внеслися в строки реєстрації податкових накладних? Насамперед, давайте проговоримо, яким чином діє сам документ. Якщо дивитися у вступну частину цього закону, ми бачимо, що такі нові строки діятимуть протягом всього часу військового стану, який в нас введений двадцять четвертого лютого, а також ще шість місяців після його завершення, ну або якщо він буде відмінений. Ці строки стосуються перебування лише в цей проміжок часу, і зараз ми з вами обговоримо самі строки, а пізніше все-таки обговоримо з вами дати, з яких починає діяти цей закон. Отже, що стосується насамперед нових строків. Ми маємо наступні нові строки. Отже, для податкових накладних, дата виписки яких припадає у нас з першого по п'ятнадцяте число поточного місяця, маємо право їх зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних до п'ятого числа місяця наступного за нашим поточним місяцем. Якщо брати приклад, який ми маємо сьогодні, то податкові накладні, які виписані з першого по п'ятнадцяте січня, мають реєструватися до п'ятого лютого. І навпаки, уже, якщо ми будемо говорити про лютневі накладні, ми будемо мати податкові накладні, які виписані у нас з першого по п'ятнадцяте лютого, ми будемо реєструвати їх до п'ятого березня. Раніше, нагадаю, ці строки були до останнього календарного дня поточного місяця. Друга частина місяця з шістнадцятого по останній день календарного місяця таких податкових накладних реєструється тепер уже не до п'ятнадцятого числа місяця наступного за поточним, а реєструється до вісімнадцятого числа місяця наступного за поточним. Тобто маємо подовження цих строків на три календарні дні.
Також зміни стосуються і реєстрації розрахунку коригування, який ми виписуємо на зменшення податкових зобов'язань і виписуємо на покупця платника П Д В. Отже, такий розрахунок коригування наш покупець-платник П Д В має зареєструвати не пізніше вісімнадцяти, нагадаю, було п'ятнадцять календарних днів з дати отримання такого розрахунку. Отже, виходячи з нових строків, ми маємо дещо подовжені строки для реєстрації за першу половину місяця і дещо подовжені строки для реєстрації податкових накладних за другу половину місяця. Але зміни також торкнулися і годин робочих днів нашої, для нашої реєстрації. Безпосередньо змінами в Податковий кодекс внесено наступне, що приймати електронні документи, а в тому числі і це документи, які будуть стосуватимуться реєстрації податкових накладних, податкова має у робочі дні, але уже, нагадаю, в час з восьмої до восьмої. Зараз ми знову ж таки мали дещо скорочену можливість, а враховуючи ситуацію, враховуючи постійні відключення, цей час нам ще фізично був скорочений. І реально зареєструвати податкові накладні ми мали досить вузький проміжок часу. Також е, зміни вносять і зміни до строку реєстрації податкових накладних у день, який буде граничним днем для реєстрації. Граничним чи для першої половини, чи для другої, чи для отриманого Р К. Не, з Р К в нас буде окреме запитання, так, чи буде цей строк подовжуватись, але в даному випадку для граничних строків податкових накладних у нас в останній день будуть діяти наступні часові проміжки, тобто з нуль нуль годин до двадцять чотири нуль нуль. Не з восьмої ранку до восьмої вечора, а фактично цілу добу. Отже, якщо цей останній день у нас припадає як граничний день для реєстрації податкових накладних, ми можемо його користувати, ми можемо в ньому реєструвати наші податкові накладні зранку до пізньої ночі. Якщо ми будемо з вами говорити про штрафні санкції, це вже наступний пункт, яким внесено зміни до Податкового кодексу, то слід тут відмітити, що штрафні санкції дійсно є суттєво зменшені. І, е, звісно, кожен з вас може собі відкрити закон і подивитися конкретно штрафні санкції за конкретно пропущені строки, які вас будуть цікавити, але ми наведемо лише перших два строки, які є найбільш нас, ну, застосовані, скажімо так. Пам'ятаєте, що перший штраф, який стосується пропущення строку, недотримання на п'ятнадцять календарних днів, він у нас був десять відсотків від суми П Д В, вказаної в такій податковій накладній, якщо ми говоримо про податкову накладну на оподатковані операції. То отже, цей штраф тепер становить лише два відсотки від цієї суми, в п'ять разів менше. Це достатньо суттєва різничка. Якщо ми говоримо про наступний штраф, це уже п'ять лише відсотків, так? І максимальний штраф, який може бути за максимальний строк пропущений е, недотримання реєстрації, є двадцять п'ять відсотків. Всі ці штрафи є описані, можна собі окремо в законодавстві проглянути.
Але я би хотіла з вами все-таки повернутися до дати дії цього закону. Вчора податкова вже висловила свою думку стосовно строків або стосовно яких саме податкових накладних буде стосуватися дія уже нового закону. І думка податкової звучить наступним чином. На думку нашої податкової, вони вважають, що нові строки, а відповідно і нові штрафні санкції, очевидно, стосуються податкових накладних, простіше кажучи, строк реєстрації яких, виписка яких випадає в нас з шістнадцятого січня і до кінця місяця. Мотивуючи це тим, що саме для них є ще можливість подовжити строки реєстрації, тобто безпосередньо там до вісімнадцятого лютого. Адже нагадаю, що закон почав діяти восьмого лютого. А отже, у нас якби ніби ще є строк для реєстрації цих податкових накладних. Старий термін – це до п'ятнадцятого лютого, а новий до вісімнадцятого. Тому податківці висловили свою думку, що саме до цих податкових накладних і буде застосовуватися цей закон. На нашу думку, яка ну, не зовсім в даному випадку сходиться з думкою податківців, строки є дещо інакші. Я хочу вас повернути до слайдика, де є початок цього закону, і чітко прочитати разом з вами, як звучить норма закону. Тимчасово протягом дії військового стану та шести місяців після місяця, в якому він буде припинений, реєстрація податкових накладних здійснюється в наступні строки. Також, якщо ви почитаєте пункт, де діють уже нові штрафні санкції, там також написано протягом дії військового стану. Якщо говорити формально, ми не маємо в цьому законі окремих зауважень стосовно того, що протягом дії військового стану, але не раніше дати вступу цього закону в дію, або ми не маємо виокремлено окремого якогось роз'яснення стосовно яких саме податкових накладних, строками реєстрації яких буде стосуватись ось цей закон. Ми маємо загальну норму протягом дії військового стану. Чи може це означати, що закон буде мати зворотню дію в часі і ці строки будуть стосуватися усіх податкових накладних, виписаних з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? На нашу думку, право на таку теорію існує, адже чітко прописано протягом. Слово «протягом» означає протягом всього часу, з дати, коли військовий стан почався, до дати, коли він закінчиться. Чи піде на таку, на такий крок податкова, як бачимо, уже не пішла, вже визначила свої дати. Останнє слово, звісно, залишиться за юристами. Вони мають дати оцінку саме тої норми, яка так описана.
З якої дати тоді ми будемо застосовувати штрафні санкції? Якщо ми говоримо про ті податкові повідомлення рішення, які ви ще не отримували, то зрозуміло, що вони вже будуть зараз, в цей час, коли вже діє закон, будуть застосовуватися за новими правилами. І це точно вже буде в нас два відсотки або п'ять відсотків, в залежності від строків, які, навіть якщо це стосується податкових накладних, які були раніше. Чи будуть переглядати повідомлення рішення, які ви вже отримали, але оскаржуєте стосовно того, що, можливо, варто тепер і переглянути строки, а може ви нічого не порушили? Цілком ймовірно, і думаю, що розвиток таких подій теж має місце, але будемо очікувати думку юристів, а також перші практики по застосуванню цього законодавства в певних рамках календарних періодів з початку дії військового стану чи протягом дії військового стану, але з моменту, коли закон вступив в дію. Тому будемо бачити, яким чином будуть розвиватися наші події. На сьогодні у нас все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!